Привіт, підписники! ЯВАнчик на місці. В цьому відео я розповім вам про те, як почав орендувати гараж, про те, що я успів там уже зробити. Прощупав почву, я знайшов підходящий гаражний кооператив. В самому кооперативі у мене було три варіанти гаража. Зараз я вам їх і покажу.
Ось одне робоче місце. Е, Гараж одноетажний, без подвала. Оце все буде в скорому забиратися. Є місця, де текла криша, але хазяїн каже, що він це зробить. Е, можна поставити своє світло, потолок високий. В принципі, гараж двадцять один квадрат приблизно. Запорожець влазить тільки так, в принципі, пару мотоциклів. Е, розетки можна ставити свої, розетки тільки одна і тому друга. І все.
Ось така тут є яма. Яма, ступеньки, як має бути тут по всю оце, ну, по половині периметра є ще підвал, в якому можна прибрати і вивести його в порядок. Ну, отаке состояние стін. В принципі, це не саме хуже. Тут теж можна навести порядок, все буде класно, або зробити чил-зону. Е, що ще сказати? Е, світло треба тут трохи зробити, тут можна все, звісно, підключити.
Тут є світло, є, автомат включається.
Да. Все тут добре. Ось він такий з виду, ззовні. Тут е, в тому в дополнительній комнаті, возможно, протікає. Ну, це ми побачимо. Отакий от гараж. Це ось другий варіант гаража. Тут, в принципі, такий самий підвал. Так само три на три з половиною на шість. Е, Тут вищий потолок, ніж в попередньому, і немає е, другої дополнительної комнати. Тут трохи хламно, але це все вивозиться, забирається. Тут теж була влажність і треба штукатурити стіни. Е, Світло треба підключити, ну це вже наші заботи. Е, Трошки далі від проходної, ну і в принципі усе.
И сегодня у нас очень необычное видео, так как для кого-то, возможно, обычное, но для меня необычное, потому что я начал арендовать гараж. Вот такой вот гараж металлический, и теперь я думаю, что мы в нем дойдем до пе-, мы в нем дойдем до первой тысячи подписчиков, а дальше уже посмотрим. Я его арендую, и сейчас я вам хочу показать, что же в нем внутри.
Подписчики, вот такой вот гараж изнутри. Э, что вам хочу сказать? Да, стены нужно делать, потолок нужно делать. Но всем, все мы будем это, конечно же, делать. Мы подумаем, где разместить рабочую зону, сколько нужно розеток, свет. Обязательно здесь хороший свет нужно поставить. Потому что я вот сейчас возле одной лампочки ловлю свет. И по поводу света. Я так как пришел сюда поздно, сейчас в любую минуту может вырубиться свет, так как уже девять часов. Плюсов этого гаража — это очень низкая цена. Я вам еще не, не все показал, что здесь есть подвал, дополнительная комната, с которой можно что-то придумать. Да, там, там реально можно хранить мотоциклы. Также из плюсов здесь это малинка, которая там растет, и вишни. Вы скажете, ну что из этого, зимой-то их нет. Зимой-то их нет, но сейчас я покушал, он пошел там малинки, виш-, вишни. А так как я еще молодой, для меня это неотъемлемый плюс. А так-то э, гараж обычный, стандартный, три с половиной на шесть. И все. Сейчас я сам еще не знаю, что, но в дополнительной комнате есть куча мотлоха. Поэтому я приступаю к работе.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ось такий гаражик я почав орендувати. Робота, звичайно, не початий край, але це таке. Мені цікаво, як вам стан гаража. А на цьому, в принципі, все. Підписуємося та ставимо лайки.
Что за хуйня, блядь?